Наразі проїхано сто одинадцять кілометрів, середня витрата двадцять два і чотири кіловата на сто кілометрів. Якось так. Ну, що я можу сказати, що поїхав в цей раз трохи іншою трасою, показати, наскільки бідна траса зарядками і скільки можливо, можливостей можна е, отримувати пасивний прибуток, якщо встановити на цьому проміжку зарядні станції. Це саме через Обухів, Корсунь-Шевченківський. Да. Оцей отрізок е, доволі непогана дорога і доволі багато машин їде. Ну, не настільки, скільки по основних трасах, да? Ну, тим не менш, зарядок тут небагато. Тому вангую, що скоро з'являться, скоріш за все, ті люди, які захочуть встановити і отримувати пасивний прибуток з зарядних станцій. Такі справи. Всім гарного дня і до зустрічі.